Усіх вітаю, всім привіт! Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні в нас вже дев'яте жовтня і я починаю знімати новий тиждень «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять» спільного проєкту. Сьогодні ввечері вийде відео звіт по першому тижню і я вже починаю зранку знімати наступний. Це буде, я вам показувала минулого тижня, що я збираюся з цієї ниточки в'язати собі або хустку, або бактус, не знаю, як воно буде називатися, якого розміру воно вийде. Але збираюсь. Минулого тижня я хотіла його вже почати, але в мене не вийшло, тому я буду починати цього тижня. Я вам вже казала, що це сто відсотків меринос. Тут тисяча п'ятсот метрів на сто грам, і в мене змотано в п'ять ниток. Тобто це триста метрів. І я вирішила спиці взяти два сімдесят п'ять і буду розпочинати. Єдине, що це такий процес, який треба в'язати уважно, тому, можливо, я впродовж тижня розпочну ще один якийсь більш простіший, для того, щоб коли в мене мало часу, або десь я в дорозі, то я змогла би пов'язати щось таке, що не потребує такої зосередженості, як з цією роботою. Тому буду вам усе показувати, що буде відбуватися і яким чином. Ну, а я тільки от буду починати, тому підключусь пізніше і покажу вам, що ж в мене виходить. Усім привіт! Підключаюсь до вас і показую свої просування. Що ж, як же поживає мій платок, бактус. Не знаю, як я його буду називати, я так гадаю, в залежності від того, який він вийде. То, що виходить, дуже-дуже мені подобається. Я вам показувала, що я буду його тільки починати. От стільки я його вже пров'язала. Ось. Ой, вибачте. Отак от. Воно дуже тягнеться добре. І ви знаєте, мені дуже подобається, як виглядає отака хусткова, да? Чи платочна. Не знаю, як правильно сказати, ця в'язка. І ось так воно дивиться. І так Зараз петелька зіскочила. Хотіла вам також розповісти, що це в'яжу я зі стовідсоткового мериносу, називається він Amico Soft. І хотіла вам порадити, якщо ви хочете а, якусь річ зв'язати з мериносу, то я вам дуже-дуже раджу його, адже він дуже-дуже приємний, м'який. Я з нього минулого року в'язала шапку резинкою два на два. Вона не розтягнулась, вона добре тримає свою форму. Подивіться, в ажурах вона також виглядає дуже-дуже красиво. Отак красиво виглядає у такої гладі. Єдине, що я не пробувала в'язати лицьову гладь, але я думаю, що єдине, щоб вона не косила. Оце єдине, треба перевірити. А так усе інше, ну, ну просто. І воно настільки м'яке і приємне на дотик. Тут тисяча п'ятсот метрів на сто грам, я в'яжу в п'ять ниток. Е, так, в п'ять ниток воно змотано і спиці два сімдесят п'ять. Ну, я думаю, що воно, воно досить приємне, таке, бачите, воно пластичне. І шапка, вона тримає форму, але вона пружинить. Тому, якщо ви щось подібне шукаєте, то подивіться, я забивала прямо в самому інтернеті назву цієї пряжі і видає, там і на промі я бачила, продаються, здається, там в районі сто тридцять - сто п'ятдесят гривень на сто грам, але дуже-дуже такий класний меринос і кольор, бачите, красивий, тобто можна щось пошукати і зв'язати. Я купляла цю пряжу ще минулого року. Магазин, здається, Яніт, Яниточка, да. Ось я покажу, як він. Так, от, ось так. Магазин називається е, в Інстаграм. А, але то було минулого року, я не знаю, зараз він у них є чи ні. Але в інтернеті я бачила, що є в наявності такий меринос, тому раджу вам. Отакі в мене просування. Подивимося, що мені вдасться до кінця тижня. Звісно, що я не зв'яжу його до кінця, не готової роботи в мене не буде. Але дуже сподіваюся, що до кінця проєкту я його встигну закінчити, бо мені хочеться його й поносити. Дуже-дуже приємний він, і поки ще тепло, то може я встигну. Отакі просування. Ну, а ми з вами зустрінемось у наступному підключенні. Привіт!
Вітаю всіх! Сьогодні в нас вже неділя, шістнадцяте жовтня, і це час і день звіту. Тому я хочу вам показати, які в мене просування стосовно мого бактусу, хустки. Ну, не знаю, як його правильно буде назвати. Я вважаю, що це більше буде схоже на хустку, тому що бактус, він, на мій погляд, трішки менший. І ось дивіться, я пров'язала вже в довжину, зараз ми поміряємо, вже сорок дев'ять сантиметрів. І це ще немає половини, як мені здається. Я його хочу зважити. Зараз я зважу ту пряжу, що в мене була. Тут вісімдесят три, а тут шістдесят дев'ять. Тобто десь по сорок грам, тут десь сорок три, а тут десь двадцять дев'ять. То в мене залишається сорок три, ну, десь шістдесят грам, там було більше ста. Тобто я думаю, а ну, зараз хоч і зі спицями, але зважу все-таки. Так, шістдесят вісім, ну там, вам не видно, ось, шістдесят вісім, ну да, десь п'ятдесят грам точно в ньому є. Я так розраховую, що він буде важити не менше ста грам, тобто я буду в'язати. Ну і приблизно тут десь половина, я гадаю. Але подивимось. Я вже вив'язала все, я тільки, ось так воно виглядає. Тут додаю петлі на збільшення його завширшки і в длину. Ось тут вже рапорт просто повторюється, і оці ромбики я рахую. У мене вив'язано раз, два, три, чотири, майже п'ять ромбиків. Оцей трошечки не дов'язала ще. Тому буду продовжувати, готової роботи на цьому тижні немає. Але я не засмучуюсь, мені головне встигнути його зв'язати і поносити, бо я гадаю, що скоро почнеться вже холодна погода і саме час його буде одягати. І ви знаєте, мені дуже подобається, як оця в'язка виглядає. Ну дуже. От воно ще не стіране нічого, але воно так красиво дивиться. І отут, я думаю, Зараз я отак зроблю. Коли оце я поперу, то буде, ну, дуже гарно воно буде. От. Гляньте, як красиво. Тому буду працювати над ним. На наступний тиждень буду починати новий процес, а цей буду намагатися просунути, щоб його встигнути дов'язати скоріше. Ну, і я з вами прощаюсь на цьому тижні. З завтрашнього дня, а може ще й сьогодні, почну новий процес, буду знімати відео. Ще до кінця не вирішила, що саме буду починати, але думаю, коли я вже вирішу, то до чого рука потягнеться, то й буде. Ну, а вам бажаю всього найкращого, нехай у вас все буде добре, нехай не буде поганих новин. І побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!